президента Зеленський, це велика честь привітати вас знову в білому домі. коли президент Путін почав жорстоку війну проти України, а в лютому 2022 року і російські танки. Просунулися в напрямку Києва. Ми думали, що Україна не зможе вижити навіть місяць. Тепер ніхто не повинен забути, що те, що ви зараз сьогодні з нами, майже два роки після того як це сталося, і що Україна далі продовжує стояти міцно і вільною країною. Це надзвичайна перемога. Путін а, не вдалося йому підкорити Україну. Дуже сміливі люди із народу країни. Um. Кидають виклику Путіну на будь-якому шляху, на будь-якому кроці, що робить Путін, і їх під Україну підтримує сильно і незмінно Сполучені Штати і наші партнери. Україна з війни повстане гідною, міцною і вільною державою, яка міцно стоїть своїм корінням у заході. Якщо ми її будемо підтримувати далі, Путін, звичайно. Звичайно, ж, великі злочини проти українських громадян зробив і хоче витрати Україну з карти. Але ми стараємося зробити все, щоб допомогти Україні різними боєприпасами, артилерією та іншими речами, але без додаткового фінансування ми не зможемо нічого зробити. Звичайно, що Путін хоче, щоб ми не допомогли Україні. А ми повинні і повинні доказати, що він не правий сполучені Штати. Конгрес США, як я вже це казав, минулого тижня. Я, я не можу собі уявити, що ми навіть прийшли до цього моменту. Ми, ми повинні зрозуміти настільки поганим це все виглядає по всьому світу, і як Росія використовує це. Прихильники Москви навіть святкували те, що відбулося в Конгресі США й голосування в конгресі США, і я дослівно цитую: чудово зроблено республіканці для нас це підходить. І звичайно, що це сказав навіть ведучий чи ведуча російського телебачення, російського передача. Отак От говорять росіяни про те, що ви зробили. Якщо ви хочете, щоб вас святкували і поважали російські пропагандисти, то повинні ви подумати про те, що ви робите. Історія, звичайно ж, буде по іншому, і судити нас за те, що ми повернули свою спину до демократії сьогодні. Україна. Зараз захищає практично свободу. Ем, і ем, якщо ми не зупинимо Путіна, він а, забере і, чи поставить під небезпеку ем, свободу всіх людей. І, а Путін буде продовжувати просуватися і буде давати заохочення іншим ем, майбутнім агресорам, які хочуть забрати силу, те, що вони хочуть, пане президенте. Хочу ем, щоб ви розуміли, що я ніколи від України відвернуся, як і американський народ, і але ви. Ви маєте підтримку більшості двохпартійної системи і, і двох партій нашого народу. І з самого початку, коли я прийшов на цю посаду, а, а, я також пообіцяв нашій країні, що ми зробимо все для того, щоб а, залагодити систему імміграції, яка не працює в США, і моя команда працює разом із республіканцями з демократами для того, щоб ми знайшли а, якийсь компроміс, щоб змінити певні а, законодавчі акції, Акти зробити все, щоб забезпечити безпеку на нашому кордоні, і для цього потрібні компроміси. Я думаю, що ми вже багато чого зробили з допомогою компромісу. Звичайно, ми розуміємо, що республіканська партія хоче просунути надзвичайно радикальну програму по змінах політики, що стосується кордону, але воно так не працює. І також хочу сказати відносно Ізраїлю, що ми також допомагаємо. Ізраїлю, який зараз бою проти Гамасу і проти інших загроз, які підтримує Іран, починаючи з їхньої війни 7 жовтня. Хочу ще сказати, що ми віддані як Ізраїлю, так і боремося за те життя, цивільне життя, яке не хочемо, щоб було втрачено, щоб не загинули і невинні цивільні люди в Палестині міністр Остін також поїде цього тижня по всьому світу для того, щоб активізувати міжнародну підтримку, щоб потік торгівлі просувався чи продовжувався в Червоному морі. І ми знаємо, що вільний світ дивиться свідкує за тим, що ми робимо. І ми хочемо показати, що Америка за свободу сьогодні, завтра і завжди Америка стоїть проти тиранії, проти гноблення, і Америка стоїть разом із людьми України. Так що Thank you very much, Mr. President, dear journalists. I'm glad to be here and um, personally thank you and tell you how Ukraine values. What we've Вам і хочу висловити те, наскільки Україна цінує у наших спільних зусиллях оборону життя та свободи, у той же час ми боремося за нашу країну, за нашу свободу і також за Європу. Ми кажемо за вашу і нашу свободу. І цей девіз резонує не лише у нашій країні, не лише в наших серцях, не лише в Україні, а також в Польщі, державах Балтії, в Молдові та в інших країнах. І коли свобода потужна. Коли країни потужні кругом, то це дає переваги іншим, також Україна двічі за це століття. Вела революції, обороняючи свою свободу, і вже два роки ми перебуваємо у стані повномасштабної війни. Найбільшої з тих, які бачив світ з другої світової, ми боремося за свободу. Ми стоїмо за неї незалежно від того, що намагається робити Путін. Він не виграв жодної перемоги завдяки успішній обороні України. Інші європейські держави убезпечені від російської агресії, на відміну від того, як це було у минулому. Зараз Україна може підірвати російський диктаторський режим і таким чином дати можливість нашим дітям та іншим країнам не проливати свою кров, обороняючись від російської агресії в майбутньому. Ми вже зробили значний прогрес. Ми показали, що наша відвага та партнерство сильніші. Ніж будь-які ворожі дії Росії, ми звільнили 50% територій, які окупувала Росія після лютого 2022 року. Ми відвоювали чорне море, і таким чином. Ми відновлюємо і відживлюємо нашу економіку. Завдяки морському експортну, наша економіка зросла на 5%. і ми показуємо. Що жодна російська ракета не може перемогти потужні системи Петріот від США, за що ми вам вдячні? І навіть протягом війни ми реформуємо нашу державу. Ми посилюємо наші відомства сьогодні. Я з президентом Байденом обговорювала, яким чином посилювати нас на наступні роки. Перш за все, це протиповітряна оборона, знищення російської логістики на тимчасово окупованих територіях України. Пане президенте, дуже вам дякую, що підтримуєте нас у цих сферах. І як із перемогою на чорному морі ми намірюємося отримати перемогу і в повітрі, усунувши російську перевагу в повітрі. І таким чином ми зможемо допомогти нашим наземним операціям за допомогою контролю над небом. Адже хто контролює небо, той контролює тривалість війни. І сьогодні я хочу висловити подяку за ще один пакет безпекової допомоги, який ми надзвичайно цінуємо. По друге Вчора я зустрічався із лідерами компаній американської оборонної промисловості, і ми обговорювали яким чином прискорити роботу оборонної промисловості і зробити її більш ефективною. Дякую, пане президенте, за важливу ініціативу, яку ми розпочали з вами. Сьогодні також Україна і Америка посилюють арсенал демократії, і це є критично важливим для інших держав. І для сполучених штатів важливим є залучення ваших компаній просування сучасних технологій та створення нових робочих місць. І саме тому я вдячний, що підтримка Україні залишається в Сполучених Штатах. Також я запевнив президента, що Україна виконала усі рекомендації європейської комісії у тому, що стосується підготовки до запуску переговорного процесу щодо вступу України до європейського союзу, і ми постійно перебуваємо на зв'язку із європейськими лідерами у тому, що стосується наших спільних кроків, санкцій та політичних зусиль для того, щоб давити на Росію американське лідерство критично важливе. Воно підтримують. Цю єдність, єдність, яка спонукає весь вільний світ. Сьогодні ми також обговорили ізоляцію Путіна і яким чином ми змусимо заплатити його за його агресію. Дуже важливо щоб до кінця цього року ми змогли дати чіткий сигнал нашої єдності, як агресору, так і решті світу Європі, Америці і. Іншим державам, і нинішні дискусії у Білому домі, у конгресі, серед обох палат, і серед обох партій, були досить продуктивними. Також і зі спікером, і я вважаю, що ми отримали двопартійну підтримку, і таким чином до різдва ми підходимо з ситуацією, коли українські сім'ї розділені війною. І нам потрібно показати їм, що ми наближаємося ближче до нашої переможної фази. І ніхто крім Путіна не хоче затягувати цю війну. Ми мріємо на різдво і загадуємо як бажання прискорення настання мирного часу. Загадуємо наші бойові успіхи. І ми рухаємося у цьому напрямку спільно з вами. І ми вдячні вам за вашу підтримку, пане президенте. Дякую. Шановні американці, і слава Україні. Ми будемо запитувати запитання. Кожен не повинен мати більше як два. Ми не будемо мати більше як по два запитання. Перше запитання: хочу надати слово. Хто хоче перше слово? Даніел Кемп. Дякую, пане президенте. Президент Байден, український контрнаступ, сповільнився Конгрес блокує допомогу? Путін готовий чекати. Яка стратегія для США і України в наступному році для того, щоб обернути ці, цю, ці події? Ви як друг України? Можливо, час уже почати думати про мирні переговори і до президента Зеленського вітаю вас у Вашингтоні. Питання до вас чи ви почули? Те, що ви хотіли почути від Конгресу і президента Байдена, і чи чи ви більше зараз занепокоєні, повертаючись додому, ніж як ви сюди приїхали? Дозвольте, я відповім на питання першим. Якщо ми говоримо, згадайте, скільки який шлях пройшла Україна? Росія не виконала свої задачі, вона провалилася. Подивіться на карту, Україна там залишається. Україна повернула понад 50% втраченої території, з говоримо від лютого 2024 року, і відштовхнула російські військово-морські сили достатньо для того, щоб продовжувати торгувати зерном чорним морем і іншими товарами. хоробрість українського народу і це не тільки потребує не тільки американської підтримки 50 країн світу об'єдналися для економічної допомоги допомоги, гуманітарної допомоги 50 країн. Вони разом поділять цю цей тягар мільярди доларів, які витр... партнери надали 150 мільярдів. Наша допомога з Витрачається на територію США для того, щоб відновлювати наші запаси зброї, якою ми ділимося з Україною, і ми повинні забезпечити продовження невиконання Путіним своєї програми провалу в Україні. Нам необхідно Україну для цього підтримувати. Я відповідатиму українською. Дуже дякую. Я, перш за все, хочу додати до того, що сказав пане президенте. А пан президент Байден. Перш за все, ми, які були успіхи, я вважаю, що вони, вони далися нам не просто, але тим не менш, це були дуже серйозні, дуже серйозні кроки, і вони точно були кроки вперед. Ми дійсно перемогли на морі. Ми знищили кораблі Російської Федерації. Ми відштовхнули їх залишок їх флоту до. Російських територіальних во так дещось вони ще залишають у Чорному морі біля нашого тимчасово окупованого Криму. Але ми над цим будемо працювати і далі. Далі наші хлопці знищили 20 тисяч вагнеровців. Вагнерівці це серйозні терористи, які наводили хаос і всюди на африканському континенті, виконуючи операції в Сирії, тощо в Україні багато всього, тобто. Ядра цієї терористичної організації вже немає. Це зробила Україна. Так, високі жертви, на жаль, але тим не менш, це було. І далі Росія не захопила жодної нашої території, жодного українського села. Я вже не говорю про якісь великі досягнення міста. І це дуже непогано, і ми будемо продовжувати. Зрозуміло, що ціль. ціль вона є, є чіткий план, але якщо можна я про деталі наступних операцій у 2024 не зможу вам сказати публічно, що стосується, чи я почув те, що я хотів почути. Я багато всього почув. Я точно сказав те, що я хотів сказати. Я відчуваю підтримку і від адміністрації президента Байдена. Я також відчув від сьогодні сенаторів. Ми про це говорили і говорили зі спікером. Всі ці сигнали були. Вони були більш ніж. Позитивні, але ми знаємо, що є слова, а є конкретний результат. Ми будемо count on the great result. Телеканал Інтер, будь ласка. Oh, thank you for taking my question dmitry anopshke ukrainian television u.s. correspondent uh, many republican voices doubt the ability of ukraine to win the war. center uh, once um, recently even told that ukraine need to cede some territories to stop fighting. Uh, to be very honest, have you even considered Передати певні території Україна, значить республіканці вірять у те, що Україна повинна віддати певні території для того, щоб закінчити цю війну. Чи ви бачите, чи Україна може захистити себе, чи може вона виграти війну? Як ви вважаєте? ваше запитання до мене чи готові ми віддати території? Я так розумію? Але навіть конвеція кажу, що може треба. Питання не тільки в наших словах чи в думках, питання в тому, на що ми готові, на що ні. Як може Україна просто віддати свої території? Тобто це абсолютно божевілля, якщо чесно. Ми дуже часто згадуємо Бога, це точно не по-християнськи. Там живуть наші люди, там живуть сім'ї, там діти і все це частина. Суспільство українського, але ми говоримо про живих людей. Їх над ними знущаються, їх гвалтують, їх вбивали. І Ми це прекрасно знаємо. І Тим голосам, які пропонують віддати наші території, як віддати своїх людей. Питання ж не тільки в землі, питання в, в живих людях, в їх судьбах, в історіях їх питання в цих сім'ях і в дітях віддати території, віддати дітей. Ну, нехай ті голоси. Я не знаю, хто про це говорить. У мене до них одне питання: чи готові вони віддати своїх дітей в руки терористам? Думаю, що ні. Ми хочемо, щоб Україна виграла цю війну. І я вже казав, що перемога це означає, що Україна залишається суверенною, незалежною, яка може дозволити сама себе охороняти, обороняти і стримувати Росію. От і все. Тепер Тревор Ройтерс, будь ласка. Дякую. Перше питання для обидвох президентів. Вдя... Дивлячись на... на скептицизм республіканців стосовно успіху України. Чи ви вважаєте, що другий термін президента Трампа може бути загрозливим для України незалежної? І для президента Байдена питання. Обновіть освіжіть дані про те, що відбувається в Ізв Ізраїлі, що Ізраїль нібито затоплює зараз тунелі в Газі. Яка там зараз ситуація? Як довго буде тривати, як, як довго триватиме операція ізраїльських сил? Там перше, що стосується е... політичної підтримки України, є Серйозна двопартійна підтримка України дуже маленька частка республіканців не готові підтримувати Україну, але вони не говорять від від імені більшості республіканців. Коли йдуть переговори про фінансування, я не хочу нічого обіцяти, не хочу робити обіцянок, що ми здолаємо цей шлях, але ми працюємо і ми йдемо. І ми. Не можемо дати сигнал агресору, жахливий, що ми закін... На цьому все закінчується, і це проти наших національних інтересів, проти інтересів нашої безпеки. Скажіть ще раз? Повторюю питання стосовно Газа, операції Ізра... ізраїльських сил оборони, затоплення тунелів під Газою. І чи ви розмовляли з. Прем'єром Бібі Натінняхом, скільки ця операція триватиме, так в мене є розмов, були розмови з прем'єром Нетінняху і ми. Не можемо забувати головного. Ми підтримуємо Ізраїль як незалежну державу, і брутальність і негуманність, з якою Гамаз поводиться з ізраїльськими громадянами. Ми говоримо про зґвалтування спалення живих людей, трупів і інші насильства. Я вже давно живи живу, і знаєте, волосся стає дибки. Я з, спілкуюся з ізраїльською стороною. Вони вони знають, що безпека цивільних гром, цивільних в Газі теж є дуже важливою, і їхня операція повинна йти в, в ключі захисту як ізраїльських ізраїль, інтересів ізраїлю, так і цивільного населення Гази. Дивимося, це не знижує необхідності і переслідувати гамас І Ми маємо відповідальність захисту громадян і надання їм допомоги. Мається на увазі ізраїлю, і я дуже активно працюю з з питань надання гуманітарної допомоги в газі. Там певна кількість зараз вантажівок поступає, яка потрібна для палестинських для палестинців, включно з пальним і предметами невідкладної допомоги. Ця це дуже складна задача. Що стосується затоплення тунелів, я певні припущення зараз робляться... Важливо, по перше, щоб не було там заручників. Я не знаю, не гарантую на 100%, але, але я... на жаль, це трагічно, що гинуть цивільні люди в процесі в таких операціях, і ну, необхідно дотримуватися, так би мовити, декларації і слова і дії не можуть розходитися. Це все, що я можу сказати сьогодні. Декларація про піклування про цивільних громадян питання номер три. Я черга президента Якщо відповідаючи на ваше запитання дуже швидко. Я сьогодні дуже багато говорив з представниками обох партій і, і демократи, республіканці запевнено, нас в повній підтримці. Вже ж подивимось, але до цього ми завжди вірили у підтримку нашого стратегічного партнера Сполучених Штатів. і Будемо бажати, що так воно все і продовжиться і. Україна не залишиться на одинці просто проти такого автократичного терориста як Російська Федерація. <клух> Україн. Так, будь ласка дуже дякую. Мене звати я, Ярослав Добропол. Я представляю інформаційне агентство України наступного а, літа в Сполучених Штатах буде відбуватися а, річ якась особлива річне засідання НАТО. І є дуже багато а, надії для України, президент Зеленський. Що ви очікуєте від цього саміту НАТО? Чи ви вважаєте, що буде запрошення для України щоб приєднатися до альянсу? А президент Байден, на яких умовах Сполучені Штати готові підтримувати ініціативу, а запрошення України стати членом НАТО? Дякую вам за ваше запитання. Я буду дуже швидко відповідати. Такі складні ми запитання. Ми елазбоми союзники, але ми не члени НАТО. І саме тому я вважаю, що я переадресую це питання нашому великому другу, президенту Ну, Дивіться ве і зараз На ще більше. Україна НАТО збільшилося, Бачите, і в Женеві, коли ми, після моїх виборів я ми прийняли, бачите, і Фінляндію, ми дивимося в українське майбутнє. Нема питань Україна стане НАТО, членом НАТО, коли всі союзники погодяться і всі умови будуть виконані. І нам необхідно в першу чергу, щоб Україна виграла цю війну. Ми запустили декларацію про підтримку з президентом Зеленським. І у Вільності під час саміту ми наголошували на довгостроковому стратегічному співпраці з Україною. І минулого тижня в Вашингтоні ця робота продовжується, тобто йде поетапно. Всім дякую.